дев'ятнадцяте травня дві тисячі тринадцятого року перша знімальна група GSVvideo завітала до Чернівців, де сьогодні проходять змагання другого етапу чемпіонату світу з мотокросу на мотоциклах з колясками.
Мотокрос на мотоциклах з колясками, або як ще його називають сайдкар-крос, є одним з найвидовищніших різновидів мотоциклетного спорту, а чемпіонат світу, безперечно, є його вершиною. Чернівці вже не вперше приймають один з етапів світової першості. Мотокросова траса на Буковині є єдиною на теренах України, яка має міжнародну ліцензію. Тож не дивно, що саме тут проходять найвизначніші мотокросові форуми. дев'ятнадцятого травня поспостерігати за перипетіями другого етапу чемпіонату світу зібралося більше десяти тисяч глядачів. А комісарами від ФІМ були такі постаті, як Дірк Деньов зі Швейцарії та Ніна Бірюкова з Латвії, яка, до речі, свого часу була і у Рівному на європейських змаганнях зі спідвею.
Вы знаете, в Черновцах это действительно все время так, потому что первый чемпионат по мотокроссу на Украине, естественно, был в Черновцах, именно с колясками. Здесь очень много зрителей, даже тогда, когда жарко, как сегодня, или тогда, когда идет дождь. Это очень интересный город в этом отношении. Но поскольку я знаю, что вы из Ровно, то я скажу, когда я была в прошлом году, у вас тоже было много зрителей на спидвее.
Найтитулованішим гонщиком всіх часів у цій дисципліні мотоспорту є голландець Даніель Вілемсен, володар десяти чемпіонських титулів та один з фаворитів цьогорічної першості. Щоправда, для короля сайдкар-кросу перший етап чемпіонату закінчився напрочуд невдало. У Швейцарії екіпаж Вілемсен Бакс зазнав аварії, а голландець отримав багаточисельні переломи ребер, ключиці та пробиту легеню. Провівши шість тижнів поза змаганнями, Вілемсен з дозволу лікарів таки прибув до Чернівців, але на всі сто відсотків готовим не був.
And team number one, the World Championship, Daniel Williamson and Robert Bax from Netherlands.
Головним суперником Вілемсена мав стати його співвітчизник, голландець Етьєн Бакс. Номер два світового рейтингу також зазнав прикрої невдачі на першому етапі чемпіонату. двадцятичотирьохрічний спортсмен отримав травми ще на тренуванні та більше двох тижнів провів у лікарні. Цікаво, що колясочним пілотом Бакса є Каспар Ступеліс, який вже двічі ставав чемпіоном світу, виступаючи разом з Даніелем Вілемсеном. А брат Етьєна Робі є колясочним пілотом все того ж Вілемсена. Ось такі цікаві парадокси. До речі, більшість фахівців вважають, що саме за Етьєном Баксом майбутнє сайдкар-кросу.
Etienne Bax, Hollandia, Kaspar Stupelis! Number two, Etienne Bax from Netherlands and Kaspar Stupelis from Latvia.
Заявку на участь у змаганнях в Чернівцях подали понад п'ятдесят екіпажів, однак на старт вирішальних заїздів допускалися лише тридцять найкращих, які пройдуть кваліфікацію. На жаль, серед їх учасників відсутніми були представники Рівненщини, брати Вадим та Сергій Юзепчуки. Вадим на тренуванні зламав ногу, а Сергій, виїхавши із запасним колясочником Василем Нестеренко, зазнав аварії.
Трапилось так, що на трампліні ми пригнули, я приземлився на пряму ногу і вийшов у мене перелом ноги. Ми не зуміли далі продовжувати рух і був я доставлений до лікарні з такою травмою. Операції мені не робили, буде по, по, ще проведено повторне, е, повторно мене, повторний огляд буде проведений в Рівному, саме в, в Рівному, тому що в Чернівцях просто подивилися і наділи мені такий гіпс, сказали, щоб я в Рівному проходив. Шину, шину, да, наділи, щоб я в Рівному пройшов. Техогляд, так сказати.
Так, да, ми перевернулися, я через руль, і так само колясочний через дугу. Ну, все добре, всі живі, здорові. Тільки що з Вадимом травма случилася на тренуванні. Ну, буде поправлення, все буде, думаю, добре.
Ну, до речі, мотор там сильно заклинив, там аж шатун виліз на наружу. Серйозне таке поломка в моторі. Тобто мотор вже не підлягає ремонту, його потрібно просто викинути.
Отож, захищати честь України мали екіпажі Дмитра Греченюка і Олександра Литовченко та Валерія Старченко і Євгена Потаніна. Ще один українець, колясочний пілот Роман Василяка, виступав разом з російським гонщиком Миколою Черьоміним. Старт одразу тридцяти екіпажів безперечно захоплююче видовище. Втиснутись у перший віраж у такій штовханині досить складно, але не неможливо. Боротьба за лідерство розгорнулася між трьома екіпажами – Етьєном Баксом, лідером чемпіонату Беном Адріансеном та французом Валентином Жиро. Саме у такому порядку вони й завершили перше коло.
А ось десятиразовий чемпіон світу Даніель Вілемсен змушений був зійти через проблеми з електрикою на його мотоциклі. Та ж сама участь спіткала й українські екіпажі.
Ну, в заезде, как бы заезд стартовали нормально, можно сказать. Уже там двадцать четвёртым, двадцатым мы могли приехать легко. Ну, случилась проблема, просто кусок корзины оторвался. В моторе значит, все стуки подозрительные. То есть пришлось сойти, то есть заезд до конца не доехать. Я понимаю, что с ними бороться это как бы нереально. То есть надо постоянно этим заниматься. Мы как любители ездим, они как профессионалы.
У лідируючій групі точилася справжня чоловіча боротьба. Екіпаж Жиро Муссе досить швидко обійшов лідера загальної класифікації Адріансена та кинувся наздоганяти Бакса. Французи у відчайдушній боротьбі зуміли прорвати оборону голландсько-латвійського дуету і піднялися на найвищу сходинку п'єдесталу пошани у першій гонці.
The, the, the most, uh, the harder is uh, the, the weather.
Заїзд був складним, тому що одразу після старту в мене забруднилися окуляри і їхати було дуже важко.
Uh, very hot, but uh, the race was good. We start uh, in the third place and uh, we passed first uh, in the middle of the race, and yeah, we good.
Тим не менш, ми змогли пробитися з третього місця на перше, тому я цілком задоволений. У загальній класифікації моє відставання від лідера зменшилося до трьох пунктів.
Oh, I think uh, I uh, uh, still uh, second, but uh, now uh, three points uh, behind the leader.
Побачимо, як складеться боротьба у другому заїзді. Постараюся знову фінішувати першим. Українським екіпажам важко було на рівних конкурувати із топовими гонщиками світу. На старті другого заїзду з'явилися лише Валерій Старченко та Євген Потанін, а Дмитро Гречанюк та Олександр Литовченко так і не змогли вирішити свої проблеми з технікою.
Можно бороться, но надо иметь технику, чтобы бороться с ними. Без техники на сегодняшний день это бороться бесполезно. Десятку, чтобы бороться, это уже надо иметь как бы хороший спонсор. Без спонсора тут бесполезно бороться. Хороший мотор. Что толку? Видели сегодня первый заезд видели. Чемпион мира десятикратный, с мотором проблема. Что? Сход. Мы лучше его проехали, мы сошли позже. У нас лучшее место. Ну и что? Вот это техника, техника. И вот тут не предскажешь, тут дело случая. Ты можешь хорошо ехать, поршень рассыпется. То есть тут все зависит, конечно, от подготовки. Материальной базы, скажем так.
Другий заїзд обіцяв стати ще більш захоплюючим. Десятиразовий чемпіон світу Даніель Вілемсен розібрався зі своїм мотоциклом і чи не першим прибув до передстартової зони очікування. п'ятнадцятисекундна готовність, п'яти і змах картатого прапорця. На цей раз старт був набагато драматичнішим. У першому ж віражі падіння зазнали чехи Лукаш Черни та Радек Мусіл. Ще три екіпажі зіткнулися на підйомі, а першу позицію в заїзді одразу захопив Етьєн Бакс. Забігаючи наперед, відмічу, що Бакс та Ступоліс не поступилися лідерством вже до самого фінішу.
Да, французская экипаж как бы обогнала нас, но мы посмотрели немножко линию у них э, и в втором заезде э, ездили, где мы знали, где быстрее, и смотрели тоже от первого заезда, где они ездили, где было как бы быстрее. И, и старт выиграли, и <laughs> получилось как бы каждый круг мы одну секунду. Э, да, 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 да.
У Вілемсена знову розпочалися проблеми, на цей раз зі зчепленням. Діючий чемпіон почав втрачати темп, відкотившись з четвертого на шосте місце. І лише у важкій боротьбі на останніх колах голландець обійшов таки Яна Хендрікса. Переможці ж першого заїзду французи у другому виступили дещо гірше, аніж сподівалися. Забарившись на старті та відкотившись на дев'яту позицію, Валентин Жиро та Ніколя Мосе зуміли піднятися на четверте місце.
The, the best driver? Yeah, I think the
Думаю, що сьогодні найкращим екіпажем були Етьєн Бакс та Каспар Ступеліс. Вілемсен втратив шанси на корисний результат через технічні проблеми, що може відобразитися і на кінцевому результаті всього чемпіонату. На високому рівні виступили представники прибалтійських країн. Брати Дайдерси з Латвії третіми перетнули лінію фінішу у другому заїзді, чим підтвердили, що за нагороди у сайдкар-кросі можуть боротися не тільки голландці та бельгійці. До речі, дует переможців був одним з тих, хто стрибав на трамплінах ледь не вище за інших.
Ну да, как бы он не такой уж большой, но он как бы чуть-чуть страшный, потому что после трамплина правый поворот и идет вниз. Я, по-моему, два-три года назад тоже с Рупеком прыгал, но в этом году как бы почти каждый круг мы прыгали без проблем.
У загальному підсумку другого етапу у Чернівцях найкращими стали також Бакс та Ступеліс, які відтепер перетворилися і на одних з фаворитів першості.
Мы думали, если мы будем пятерки или тройки этом, эти выходные, тогда уже будет хорошо. Мы выиграли. Следующая трасса в Германии, там, как бы я думал, думаю, никто не ездил из нас, и как бы там получается чуть-чуть песок, и это как бы у его, у, у, голландц, у голландца это лучше получается.
Скажите, вы как латвийский представитель, ну, представитель в этом тандеме вашем, вы знаете, что такое спидвей?
Да-да, я знаю, Даугавпилс, там у нас очень хорошие гонщики.
Сами не хотите попробовать?
<laughs> Нет, пока я еще с этим буду заниматься.